Але що б ми собі не говорили, які б ми там намальовували е, мотиви, причини наших дій, <laughs> але все ми робимо заради того, щоб бути щасливим, навіть якщо не усвідомлюємо цього. І, власне, через те, що от в світі такий різноманітний хаос, тобто, що люди не розуміють своїх мотивів, своїх вчинків, чому вони так роблять, чому в них такі плани. І дуже багато є от відчуття, сприйняття, що для щастя там потрібно конкурувати. І ми поспішаємо жити, ми вирушаємо в дорогу, і свого роду, ну, суспільство, батьки, ми бачимо приклад, що вони так живуть. І вони підганяють нас, нам говорять, там, ти маєш поставити перед собою плани, ти маєш досягнути чогось, ти маєш побудувати кар'єру, маєш сім'ю, маєш там досягнути якогось певного рівня забезпечення. Так, я не проти цього всього, але чи є дійсно, ну, глибоке розуміння, чому, ну, чому маєш? Чи ми самі доходимо до того рівня, коли самі даємо собі відповідь чітку, що нам дійсно потрібно? Тому що якщо ми, ну, не дамо такої відповіді, не самі дійдемо до якогось висновку і самі чітко не побачимо, що дійсно нас робить щасливим, ну, то дуже велика ймовірність, що наш шлях буде наповнений різноманітними помилками, ми будемо звертати не на ті повороти. Відповідно, дійсно, наше життя, ну, не буде пригодою, а буде якимось тяжким випробуванням. От уявіть собі картину, да? Там є людина, яка тратить дуже багато своїх зусиль, енергії, часу, тратить все своє життя на те, щоб піднятися на гору. Ну, вона піднімається на цю гору, все ж таки там під кінець свого життя, оглядає все навколо, і раптом до неї <laughs> приходить розуміння, що вона помилилась горою, що це не ця гора. Правда ж, така дуже неприємна перспектива. Але така ж перспектива чекає нас, якщо ми самі не дійдемо висновку, що таке щастя. Якщо ми не дамо відповідь на це питання перед тим, як відправимося в шлях і перед тим, як будемо собі ставити якісь цілі, плани. Чи дійсно ви дали собі на це чітку відповідь? Чи дійсно ви знаєте, що таке щастя? І чи готові ви давати таку відповідь, не пізнавши себе? І чи докладаєте ви зусиль до того, щоб пізнати себе? Чи докладаєте ви зусиль для того, щоб побачити весь той хаос, рій думок, які постійно з дня на день рояться в вашій голові?
Чи помічаєте ви, що на ту чи іншу подію у вас вже є, так би мовити, якась закладена програма, як ви маєте відреагувати? Чи вільні ви в своєму виборі? Чи можете міняти ці програми? Давайте зараз з вами дослідимо, коли там в переважній більшості люди говорять, що вони щасливі і вони дійсно там щось відчувають. Те, що вони називають щастям. Зазвичай це відбувається, коли ми довго носимо якісь плани, коли в нас є якісь уявлення про те, як має скластись наше життя, і в якийсь момент там щось запланованого дійсно збувається. І от в цей момент його розум замовкає, тому що він ще не встигає придумати, що б йому ще такого захотіти, що б ще на даний момент не вистачає в його житті. І от в цей момент там вся енергія, вся його увага спрямована на те, щоб бачити світ таким, яким він є зараз. І от саме причиною щастя є не якесь те, що ми досягнули якоїсь цілі, а лише те, що наш розум замовк, те, що ми бачимо життя таким, яким воно є, що ми всю свою увагу, всю свою енергію направляємо на тут і зараз. Але розвиток суспільства, те, що ми бачимо навколо, те, як живуть інші, вибудовує в нашій голові таку причинно-наслідкову модель, що ні, це не може бути все так надто просто. Саме досягнення цілі, саме досягнення там планів, ну, є причиною для щастя. У нас зазвичай дуже багато різноманітних планів, дуже багато різноманітних факторів. І от це навіть щастя від якоїсь там покупки, ще щось, воно таке швидкоплинне, тому що ну, щось зразу підміняється там іншим, воно неповноцінне. Ми навіть здебільшого ну, не відчуваємо того, що дійсно можна назвати щастям. У нас немає ніколи всієї тої повноти, тої енергії на вивчення там, себе, вивчення світу, на те, щоб бачити його таким, яким є насправді, а не через призму всіх цих наших планів, уявлень, бажань, хаосу різноманітних думок, цього всього багажу, який ми несемо з собою. І, власне, щастя – це звільнення від усього цього. Я не хочу, щоб ви зараз сприйняли мене категорично, що, мовляв, я говорю, там, що взагалі немає ніякого там значення наша взаємодія там, зі світом, що ми можемо бути там відірвані від нього, сидіти під якимось деревом, медитувати і стежити за тим, щоб в нас не було ніяких думок.
Ні, ну це теж перекоси. Маємо взаємодіяти з іншими людьми, маємо взаємодіяти з світом. Немає ніяких таких, так мовити, проблем в тому, що ми складаємо наші плани, складаємо наші цілі. Інше питання в тому, що з глибини розуміння того, що не саме реалізація наших планів, не реалізація наших цілей зробить нас щасливим, а навпаки, спочатку потрібно стати щасливим, а тоді ми можемо ефективно і дійсно ставити цілі, плани і робити своїм життям щось дійсно дуже важливе. І ми можемо тоді цінувати кожен наш день, а не лише день якоїсь покупки чи день, момент, коли реалізовується те чи інше наше бажання, наша ціль. Ми можемо бути щасливим кожного дня. Таке розуміння, розуміння щастя повністю міняє наші стосунки там з іншими людьми, наше взаємодію. Тому що ми розуміємо, що важливе, що не важливе. Тому що коли ти виключно там формуєш своє хибне уявлення, що щастя залежить лише від досягнення цілі, то ти, так би мовити, намагаєшся досягнути ціль любою ціною. Ти себе виправдовуєш тим, що ти можеш там обдурювати інших людей, там, не зважати на їхні якісь плани, на їхній душевний спокій. Ти можеш не стежиш, як з ними спілкуєшся, що ти проявляєш в цей момент в спілкуванні з ними. А коли ти вивчаєш, що таке дійсно щастя, то розумієш, саме стосунки, саме наша взаємодія один з одним, це, це те, що дійсно має значення в цьому житті. Тобто ми маємо чітко побачити, що щастя – це не є щось ззовні, це виключно наші внутрішні процеси, наше внутрішнє сприйняття. І так, ми <laughs> маємо собі чесно відповісти, ми можемо бути щасливим незалежно від обставин. Коли ми бачимо, що, ну, в принципі, всі ці обставини, все це, як ми взаємодіємо, це свого роду гра. Зараз комп'ютерні ігри мега популярні, так? Нам ж не цікаво грати в гру, де, ну, герой просто проходить все дуже легко. Навпаки, ми отримуємо задоволення в подоланні різноманітних перешкод, вирішенні різноманітних задач. Але ми отримуємо задоволення, тому що в нас зберігається дистанція. Коли ми усвідомлюємо, що таке щастя, ми знаходимо оцей внутрішній дім, куди ми завжди можемо повернутися. І тоді ми ставимось до життя менш серйозно. І, відповідно, ми можемо, граючись, тому що тільки граючись, тільки з певним легким відношенням до життя ми можемо досягати дійсно якихось глобальних цілей, які мають значення.
Уявіть собі, наприклад, не знаю, Ілона Маска, який кожен раз буде впадати в депресію, коли там його ракета SpaceX під час тестів розбивалась там і падала, щось не виходило, чи там Річарда Бренсона, коли там його цей проект Virgin Galactic, скільки йому потрібно було подолати різноманітних перешкод на шляху до цього. Але кожного разу вони робили крок вперед, знову і знову починали все спочатку. І дуже часто виходить, що ми, оскільки ми вбудовуємо таку причинно-наслідкову модель, ми не так прагнемо щастя, як уникаємо різноманітних речей, які зроблять нас, на нашу думку, нещасливими. Для людини, яка от така закостеніла, там в неї вималювалась там модель причинно-наслідкових зв'язків, там є ціль, досягнув – щасливий, не досягнув – нещасливий. Тоді така людина буде самообманювати себе, вона не буде ставити собі цілей. Вона погодиться краще на такий сірий спосіб існування, буде обходити все різною стороною. І ще тоді прийде розуміння, що своє щастя відповідає кожен з нас індивідуально. Ми тоді усвідомлюємо, що ми не можемо перекласти на когось іншого, там, не знаю, на свою сім'ю, на своїх близьких, там, на свою дружину, другу половину, своїх дітей, що там саме ви є причиною мого нещастя, от якби ви були інші, якби ви там зі мною поступали по-іншому, я був би щасливий. Ні, ти знайшов собі там іншу причину для того, щоб бути нещасливим. Тому що виключно те, як ти реагуєш на дії, вчинки, як ти оцінюєш вчинки інших людей, і те, що ти взагалі їх оцінюєш, що ти не розумієш, не розумієш, що ну, люди поступають так чи інакше не тому, що вони там злі, недобрі. Взагалі я не вірю в таку концепцію там злі люди і добрі. Є просто люди щасливі і нещасливі. Люди, які добре знають себе, і люди, які не знають себе. Але і тих, і тих, і інших об'єднує те, що вони хочуть бути щасливими. Просто людина, яка загубилась, вона от вибудувала для себе саме таку модель причинно-наслідкову свого щастя. І в неї є свої якісь уявлення, коли вона буде щаслива. В неї є уявлення, там, навіть що вона буде щасливою, коли вона переможе свого опонента в якомусь діалозі. Погодьтесь, як би змінився світ, якби розуміння, що таке щастя, було б в кожної людини.